І так, третя доба, як заварив в цьому термосі трав'яний настій, такий чай на травах. Хто пригадує цей термос? Хто пригадує даний термос на 2,5 літри? Третя доба, як я тут трав'яний настій заварив. Китайці кажуть, що 3 доби тримає тепло. Не знаю, зараз перевіримо. Такий вітамінний чай. Є ще мої інновації. Рідну сіточку заварник я не використовую, використовую іншу, значно більшу. Гоба! Ось так він відчиняється, але нам потрібно його розкрутити. Так. Значить, момент істини. Ось така бомбочка з чаєм. І чай парує, якщо ви бачите, 3 доби. 3 доби і чай гарячий. Заварник витягнули, зараз зафіксуємо корок і налиємо так, як має бути. Зручні ручки, дуже вдале рішення. Значить, по моїй модифікації рідний заварник тільки тримач ось цей верхній залишив і таку бомбочку з Аліекспресу замовив.
Ось дивіться, маємо трав'яний настій 3 доби, і він, в принципі, гарячий. Так, дуже круто він. Спробував, він дійсно такий дуже теплий. Не так, щоб гарячий, але прям дуже теплий. Так що така комбінація супер. Запарювати трави для лікування сезонних застуд навіть просто супер. Просто супер. Тільки от ємність побільшу я використовую. Візьміть на замітку. Візьміть собі на заміточку.